Експерти дають поради, як харчуватися здорово і при цьому не витрачати багато грошей. Отже, міф про те, що здорові продукти неодмінно мають дорого коштувати, розвіяно. Перший бюджетний та неймовірно корисний овоч – білокачанна капуста. Заведено вважати, що найкориснішими є цвітна капуста і броколі, але це дуже помилкова думка. Насправді ж у звичайній капусті серед усіх різновидів цього овочу найбільший вміст вітаміну С. Особливо корисною є квашена капуста. Далі курячі яйця – ще одне джерело цінних мікроелементів. У білку яйця містяться практично всі потрібні нам амінокислоти, до того ж він повністю засвоюється організмом. Також недорогим, але корисним продуктом експерти назвали кефір, звісно, без добавок і цукру. Кефір прекрасний для підтримки мікрофлори кишечника, від злагодженої роботи якого залежить весь наш організм. Також фахівці рекомендують додавати до свого раціону субпродукти, які забезпечують організм амінокислотами та мінералами. І нарешті гречка. Перше, каша з цього злаку низькокалорійна, по-друге, є джерелом складних мінералів та харчових волокон. До речі, своїми властивостями гречка аж ніяк не поступається знаменитій і доволі недешевій кіноа.